Слава Україні! Як зробити власну функцію в Excel транслітерація відповідно до постанови Кабінету міністрів 55. Транслітерація – це коли ми пишемо українською мовою слово, а воно нам перекладає латиницею. Так, перше я скопіював оцей відповідники український алфавіт латиниця і вставив його таким чином: велика українська, маленька українська, велика латиниця, маленька латиниця. Додав також апостроф. Згідно постанови Кабінету міністрів, м'який знак і апостроф не відтворюються, і додав словосполучення з г. Так, ось тут з г, м'який знак. Велику букву я зробив так, як на початку слова, маленьку так, як всередині слова. Це описано ось тут. На початку слова, в інших позиціях. Далі я це все з допомогою функції TEXTJOIN через кому і через лапки з'єднав. Тобто тут ми задаємо, як ми розділяємо, не ігноруємо пусті місця і з'єднав один масив з великими літерами і з маленькими літерами. Так само я зробив і для англійської мови. Потім зайшов в розробник, Visual Basic, Insert модуль. Ну от я його тут же створив, модуль 1. Function, translate. Це означає, що нам ця функція на вході буде отримувати текстовий рядок. І на виході також буде видавати текстовий рядок. Визначив український алфавіт як масив, ну, просто скопіював все, що я зробив, скопіював сюди, спереду доставив ще лапку одну і в кінці того, що воно не додавало. Також видалив, ну, оце пусте місце на оце пусте місце. Ну, у мене, до речі, тут трошки в іншому порядку, через те, що я вже сортував ці масиви. Ну, це не важливо. Додаємо англійський, додаємо український алфавіт. Оці всі виділені іншими кольорами букви, для них будуть особливі правила. У нас там може бути не тільки слово, а й декілька слів, речення, тому я розбив текст на слова. Тобто в цьому масиві всі слова. Для того, щоб перевіряти, чи це на початку слова, чи це в іншій позиції. От саме для цих букв. Цикл для кожного слова, поточне слово, цикл для кожної букви в слові. Попередній цикл з L-bound з нижньої межі масиву до U-bound верхньої межі масиву. От, взяли ми перше слово, потім перебираємо його букви з першої до його довжини. Len – це довжина. Нам треба знати поточний символ. Ми беремо, відкусуємо від слова, вибираємо в слові один символ. Це де беремо, це порядковий номер, а це скільки ми беремо. І далі пішли перевірки наших слів. Якщо ми попадаємо з Г, як це ми визначаємо? Якщо поточний символ Z і наступний символ, тобто І плюс 1 Г, тоді цей символ заміняємо на ЗГ. І зразу ж додаємо до поточного значення ще одиничку, тобто ми вже перескакуємо якби букву Г, бо якщо цього не зробити, воно буде знову брати за буквою Z букву Г, нам це не потрібно, тому ми додаємо тут плюс одиничку. Флаг дорівнює 1. Для чого флаг? В слові можуть попадатися не тільки слова з українського алфавіту, а ще й символи там плюс, мінус, лапки, дефіс, тире, кома, крапка. Якщо попадається такий символ, ми просто виводимо цей символ. Тепер перескочимо трошки в кінець. Наприклад, нам перша не попалася не з Г, а буква А. Ті всі перевірки воно не проходить, попадає сюди. Ми перевіряємо знову цикл по масиву з українським алфавітом. Там, з нуля до верхньої межі. Ми беремо і перебираємо кожен символ і порівнюємо його з поточним символом. Якщо сходиться, тоді вихідний символ, тобто той, який буде англійський, ми беремо в англійському масиві. Ну, тобто, саме тому важливо, щоб ці масиви співпадали. Якщо тут А перша, значить тут А перша. І так далі. Флаг переключаємо в 1, виходимо з циклу, попадаємо в цю перевірку. Якщо у нас флаг не дорівнює нулю, тобто if flag, тут по-хитрому зроблено, якщо флаг у нас буде 0, то це буде false, і тут просто ми в наше слово беремо все, що було до цього в нашому слові, а в нашому слові на початку циклу нічого нема, і додаємо поточний символ. Якщо ми брали приклад з буквою А, то в нас на цьому етапі перевірка отут іде. Ми до нічого, тому що на початку циклу у нас тут нічого, до нічого додаємо нашу букву А. А якщо в нас якийсь символ, якого немає в алфавіті, тоді ми оцю перевірку не проходимо, ми заскакуємо сюди. Ну, тобто беремо нічого і додаємо, наприклад, це була крапка, додаємо крапку сюди. І знову йдемо до наступної букви. Next E. І з буквою з Г. Наступний випадок, якщо це на початку слова, тобто якщо велика буква і наступний символ маленька буква, тоді ми ось так от виводимо. Перша буква велика, а решта маленькі. Знову пропускаємо букву Г, ставимо флаг в одиничку і go to next char. Тобто перескакуємо сюди, тобто щоб вже була перевірка. Оце все нам не треба вже порівнювати, того що ми вже знайшли свій символ. Перескакуємо це все і залітаємо сюди. Тут флаг буде одиничка, і до того, що в нас є, додаємо оце з Г. Якщо в нас поточний символ Z і наступний G, але велике. Це на випадок, якщо будуть писати великими буквами, капслоком все написано, тоді ми виводимо отак от, з Г. Ну і ще один випадок, якщо Z маленьке, а G буде велике. Я не знаю, де таке може бути, але я це передбачив. Так, ну далі переходимо до перевірок таких букв, як Е, Й, Ю, Я. Якщо поточний символ Є, і це, ну, тобто І дорівнює 1, тобто початок слова, ми кожне слово перебираємо. В такому випадку І дорівнює одиничці, коли це перша буква. Тоді на виході в нас буде Є. Якщо Є, поточний символ дорівнює Є великий, і це початок слова, і наступний символ великий, написаний великою літерою. Як це перевірити? От ми беремо наступний символ, от мід, поточне слово, і плюс 1, тобто наступний символ за буквою І. Прирівнюємо його, ну, все те саме, тільки додаємо UCase, тобто верхній регістр, великі букви. Тобто, якщо це наступний символ великий, то тут буде true. Ще я додав, якщо слово довше одної літери, ну, тобто, наприклад, слово я, на випадок, якщо слово з одної букви складається. Тобто, якщо тут пишуть, якщо тут великі літери, і це перша літера в слові, тоді виводимо Є. Якщо просто на початку слова зустрічається Є, от це перевірка, тоді ми просто так от велика Y, Е маленьке. Що я залишив тут? Я залишив Є в цьому алфавіті, тобто якщо от ті всі провірки, що ми робили, не проходять, значить воно стоїть всередині слова. А якщо всередині слова, то тут і Е буде замість Є і Е. І так само залишив для Є маленької. Є і Е. Якщо це все не проходить, то тоді ми порівнюємо кожен символ. Така ж сама перевірка для І, Ю, Я. Інша перевірка для букви Й. Ну, вона досить подібна. Якщо на початку слова Y, якщо на початку слова із великої, то великий Y. В інших випадках я залишив його тут, якщо Й. І так само для маленьких. Ось вони. Якщо всередині слова не проходять ці перевірки, то значить вони всередині слова. І будуть транслітеруватися так. Далі перевірка українських літер, які транслітеруються декількома буквами латиниці. Якщо написано капслоком або якась абревіатура, то щоб воно видавало великі букви всі, а не тільки першу велику, а наступну маленьку. Наприклад, Ж велике, і наступна буква також велика, і довжина слова більше одиниці, тоді ми виводимо ось так от.
Аналогічно для букви Х, Ц, Ч, Ш і Щ. А тут я для них залишив, ну, по стандарту. Якщо Ж, то Z велика, H маленька. І так же само для Ч, Ш, Щ, Ц, Х і так далі. Так, ну, ще, щоб заакцентувати, це м'який знак замінюю на пусте місце і десь в мене тут ще був апостроф на пусте місце. Ну і великий м'який знак також, в разі чого, на пусте місце. Слово ми одне перебрали, перепризначаємо. Тут ми зібрали слово. Тут у нас поточне слово закінчилося, ми тут його перепризначаємо, ну, також в циклі. Коли ми вже зібрали слово, тоді беремо це слово і ставимо пробіл. От, і наступне слово, це в нас вже буде перше слово пробіл. Ми до нього додамо друге слово і напишемо пробіл. От, і виводимо цю функцію. Translate дорівнює outstr. На виході ми отримуємо таку функцію, яка робить нам транслітерацію. От. Як ми написали, так воно нам і транслітерувало. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, пишіть в коментарі.